Пане Ігоре, вітаю вас. Слава Україні героям. Слава! А, звичайно, дуже там яскраві події. Не дуже можливо нас інформують про ці події, але вони відбуваються зараз на прикордонні України та Російської Федерації. По це без кого але Спершу хотів би, щоб ми обговорили ось цю заяву Меналь Макрона, яку вчора по-різному видавали якісь фейкові сайти. Багато хто не так все зрозумів, але суть зрозуміла в принципі, що Макрон налаштований на те, аби допомогти Україні і не дати Росії перемогти в цій війні. Бо відтак це буде знецінення Європи як політичного явища, як військового явища, і взагалі цивілізаційна поразка. Чого? Чого варто очікувати від Макрона і чому раптом дух Наполеона в ньому так з'явився, виліз з могили, як то кажуть. Будь ласка, ну давайте говорити відверто. Макрону вибори не загрожують. У нього вже другий термін, і в історію треба війти, залишивши слід. А можна було би в принципі вляпатись, наслідивши, да, тобто дзвінки Макрона Путіну на початку повномасштаб перед початком повномасштабного вторгнення, і так далі. Вони якраз таки говорили про слабкість його як політика, як лідера однієї з найпотужніших європейських країн, до речі, в якої є ядерна зброя, ну така історія на сьогоднішній день. Це... Я вітаю ці заяви, тому що вони, по-перше, ну так би мовити, повернули в дискус поняття відкриття ймовірно можливого другого фронту. Те, про що я завжди говорю, на превеликий жаль, президент Зеленський відкинув це питання, тобто він сказав, що нам західні війська тут не потрібні. Ну, це не цитата, але в одному із інтерв'ю він саме так сказав, до речі, французьким медіа, е, якщо не помиляюся, так от е, питання. Другого фронту для мене стоїть досить гостро, тому що я пригадую уроки історії. нацистська Німеччина була набагато-набагато там в десятки разів менша територіально і, якщо не помиляюся, в 5 чи в 6 разів менше за кількістю населення. Тим не менше, який би той великий могучий Совєтський Союз не був, але без другого фронту невідомо що чим би що де, як закінчилося. Без лендлізу невідомо, хто би де би зараз би був. би Тому питання на сьогоднішній день в Європі також це піднялося. Дуже добре, що це підняв Макрон. Бо якби це говорили би ми, ну це було б якось виглядало би ну здрасті. З другої же сторони мене дивує, чому президент Зеленський відкидаючи цю пропозицію, не робить навпаки офіційного звернення браття демократичні країни. Допоможіть нам. Бо якщо на території бойових дій в Україні переможе право сили. Допуститься взагалі вся міжнародна конструкція це стане поштовхом для Китаю у Тайвані. Це стане поштовхом, наприклад, в індопакистанському конфлікті, який нікуди не дівся. До речі, обидві країни мають ядерну зброю. От це може стати питання право сили, знову ж таки полихне можливо там заморожених конфліктів в світі. Дуже багато. Ну умовно кажучи, там північна південна Корея, ну це вже трошки інша історія, але Ірландія Британія це теж глибоко. Але заморожений культрів Балкани. Вони там постійно димлять, скажімо так, не палають, а димлять. Це теж може зіграти таку, ну такий злий жарт право сили може знову відчути, що ми тут а зараз всіх порвемо Так от Макрон зайняв цю позицію. Дуже прийнятним є підтримка з боку Нідерланди. Якщо не помиляю, чи Данія, от не пам'ятаю, Нідерланди чи Данія, бо вони такі країни ну, там, досить... там і одні і інші допомагають, просто одні там в одній коаліції інші, Ні, інші в іншій коаліції підтримали. Офіційно підтримали ці тези, саме тези введення іноземних військ на території України. Далі країни Балтії, всі три підтримали, яка ну, зробила дуже гучну заяву премєр міністерка Естонії, яка сказала, що ми тебе не боїмося, і Україна не програє. Та це а, і, да, і раптом да. що то наші війська теж будуть брати участь, і ніхто нас не зупинить. Так, от так, от розумієш, друже, багато країн підтримують це, а президент Зеленський каже, ніт ні. Хоча, з другої сторони, давай говорити відверто, що такі ну по різному ж можна розцінювати введення іноземних військ на території України. Ну, у нас і сьогодні є іноземні добровольці, які підписали контракти з Україною. Але, наприклад, якщо це взяти примінено до систем протиповітряної оборони, якою можна закрити небо над Україною, разом з фахівцями заїхали, розгорнулися. Замаскувалися і працюють їхні військовослужбовці. Це могло би бути таке. Ну ми ж просили закрити небо над Україною. Чому сьогодні відмовлятися від присутності іноземних спеціалістів військ безпосередньо з системи ППО? Далі. Ну, мовно кажучи, зараз можливо я там далеко фантазую, але французький легіон на північному кордоні з Білоруссю, де немає активних бойових дій, міг би звільнити дуже багато наших підрозділів, які ми, ми могли би підсилити чи зробити ротацію на сході, там де йдуть активні бойові дії, могло би. Могло би, умовно кажучи, Макрон заявив, що якщо буде там атака на Київ, а це вже я якраз і дивлюся з точки зору з Білорусі або атака на Одесу. Я дивлюся це з точки зору виставлення якогось заслону в придністровсько молдавській республіці. Бо там вже 14-та російська армія, хай вона там горбата, хай стара техніка, але їх там овер-овер до фіга. Перепрошую, сленг тому. Ці тези Макрона я, наприклад, вітаю саме в контексті ну можливо не активних дій, але це те, що можна зробити сьогодні. І на завершення в цій темі я звертаю увагу на f 16 які ми почули тези нещодавно: лише 6 літаків, підготовлених лише 12 пілотів. А до речі, для обслуговування умовно кажучи, а ми ж хотіли ж 50 чи там 45 літаків нам обіцяли, то невже... На всі країни НАТО не знайдеться 50 льотчиків, які би підписали би контракт з ЗСУ? Ну знайшлися ж снайпери, знайшлися ж, наприклад, там сапери, які волонтерами приїхали, воюють зараз, підписавши контракт з ЗСУ. Невже там не знайдеться 50 спеціалістів літунів на F-16? Тим більше, що дуже багато хто вже, можливо, звільнилися зі служби в своїх країнах, але вони є фахівці, бо вони літали на тих літаках і так далі. Ну і далі. А скільки техніків ми підготовили для того, щоб обслуговувати ті F-16? Ну я колись служив в частинах в підрозділах військово-повітряних сил, правда, був як, як нас називали земноводними. Ну не тими, що літають, а ті, що біля аеродрому. Та ну тим не менше я можу сказати, виходячи з свого там далекого якогось там армійського досвіду. На один літак до десятка техніків. Отже, якщо ми говоримо 50 літаків, значить це вже пів тисячі спеціалістів. Ми також би могли би залучити, бо я не знаю, скільки спеціалістів ми навчили. Ну, можливо, в нас є і свої. Я не спорю, але ще раз наголошую: але чи могли би таким чином розширяти контингент е, тих же самих військово-повітряних сил на території України? Ну якщо літаки дають, і якщо льотчиків, ну ми зараз ще мало приготували, поки що не можу зрозуміти чого. Е, ну і далі в цьому тексті тому залучення іноземців, якщо тим більше є політична воля лідерів цих країн. Ну залишилось тільки вітати, а не відкидати, як це зробив на превеликий жаль наш найвеличніший лідер сучасності. Ну так я до цього всього відношу. ну, і тут ще важлива і важливий момент. Якщо Європа починає вірити в Україну більшою мірою, ну тим паче, ми пережну не ми збройні сили України. То коли завжди кажуть, ми так кожен думає, ну ніби це я там був. Я там не був, тому це наші хлопці-дівчата. Збройні сили України пережили цей наступ, який як сьогодні вже пишуть, там ви, ви, ну все ж таки йде на спад, але і за відсутності снарядів, і за відсутності там інших важливих моментів, все ж таки, ну мінімально росіяни, судячи з того, що вони могли б, вони взяли за цей час. Ну і напевно, якщо Європа почне вірити більше в Україну і розуміє, що Росії десь можна в принципі перемогти. Ясно, що кожен хоче долучитися до цієї перемоги безпосередньо, щоб потім, в принципі, якісь е е е карти на стіл класти, ну коли. Почнеться якісь там домовленості, перемовини, можливо, десь поділ, чогось, Я ж не знаю. Це ну це світ жорстокий, і кожен захоче щось може навіть відхопити або взяти участь в цьому. Ну та ясно, що кожен зараз скаже: Давайте ми включимося, щоб потім теж сидіти за столом, а не спостерігати за тим, як будуть ді -ді -ді ділити світ і писати нові порядки будь ласка. Да, друже, ну в цьому контексті я хотів би нагадати, можливо, глядачі забулися, Україна брала участь в миротворчому контингенті в Іраці, пам'ятаємо всі, і після завершення цієї кровопролитної війни, яка б вона не була десь більше, десь менше стріляли, але тим не менше ішов, так би мовити, розподіл. Ну я хочу сказати, що ми брали, якщо я не помиляюсь, разом з польським контингентом, одним підрозділом. Скажу відверто, всі країни світу, які брали участь, отримали відповідні ділянки для розробки, наприклад, нафтових родовищ. Як би це цинічно не звучало, всі окрім України, Україна отримала замовлення на 450, якщо не помиляюсь, мільйонів. Доларів, ну десь на півмільярда доларів на виготовлення бронетранспортерів. Ну але тоді ми пам'ятаємо історію, хто ж нам правив тоді Україною. От в результаті ми їх також не виконали, а кинули. Ну це я зараз так дуже грубо сказав, але воно так виглядало. Там поставили неякісні бронетранспортери, не в тій кількості потім хотіли замінити на інше. Коротше, скажімо так, питання зараз не до суті, а питання до загального. Якщо до загального, то всі країни від того. Ну, перепрошую, пирога щось отримали. Е, тому питання перемоги України на сьогоднішній день стоїть дуже гостро. Тим більше, що весь світ знаєш, як то є таке поняття. Ну вкладують, вкладують, вкладують ресурси, кошти в нашу перемогу. А потім що е, обрізати потєрі? Ну це не будуть лише фінансові потєрі і перестати вкидувати в нашу перемогу, як то кажуть, свою допомогу. Бо тому що це буде ще раз наголошую, це тоді переможе право сили. А це набагато більше ризики, ніж втрата додаткових коштів. Тим більше ми знаємо, що європейці зараз працюють над коштами, яким же чином допомогти Україні в контексті арештованих російських активів. Це те, теж те, що треба вітати. Бо, ну скажімо так, американці нам все-таки минулий рік і попередні два роки допомагали у вигляді більше грантів, ніж позик. А європейські партнери все-таки нам це давали більше у вигляді позик. Хай хоч дешевих кредитів, хай хоч довгих, не таких великих відсотків, але все ж таки кредитів. Тому пора якимось чином також це врегулювати. До речі, проактивним була би наша позиція, якби ми сьогодні поговорили про те, що в Україні йде війна і форс-мажор, щоб нам західні партнери, на кшталт Лондонський клуб чи паризький клуб, списали борги як державі, яка попала в форс-мажор, бо війна це і є форс-мажор. Але чесно кажучи, щось я не бачу активної позиції щодо. Намагання, щоби з нас списали левову частину боргів, не просто реструктуризація, а саме таких випадків у світі було дуже багато. Зокрема, тобто є приватні інвестори, з якими ведуться перемовини в таких же самих контекстах, а також держави-інвестори. Також з ними треба вести перемоги, так звані Парижський і Лондонський клуби. Тому я не бачу сьогодні активних дій з боку нашого МЗС, в тому числі саме по списанню боргів України Ну і менше ми вже поговоримо, але трошки поговоримо, бо це ну, тема трохи така е закрита. Чи може дуже багато зараз пишуть від е так класно ми йдемо на Москву до того навіщо ми це робимо? І це взагалі не наші війська, це взагалі росіяни там самі себе обстрілюють. Путін створює картинку того, як нападають на Росію. Це треба під вибори. Ну власне е дуже багато фейків, е якоїсь інформації. З присмаком або з запахом фейку, що там відбувається? Курщина, Білгородщина, не знаю що там, Ростовщина ще на оці прикордоння. А і які цілі тут стоять перед РДК, батальйоном Сибір і е, Свободою Росії? Ну, давай говорити відверто. Якщо подивитися на попередніх декілька днів і успіхи, так званому населеному пункті село Тьоткіно, ну то це про щось глобальне говорити дуже важко. Ну, я можу коментувати, знаєш, тут дехто там каже: ой, що ти там, воєнний експерт, я не воєнний експерт. І я взагалі не експерт, і не журналіст. Я просто військова людина, яка з точки зору, умовно кажучи, командиру батальйону може характеризувати ті ну, чи тіський. Я, я просто які нагадаю нашим стояти. глядачам, що ви мали позивний зила, і були в штурмовій роті батальйону Айдар, якщо не помиляюся. Ну, це було в 2014 році. Так, в 2022 році я командував вже безпосередньо батальйоном спецпризначення спецназу на іншій ділянці. Ну не айдару, а іншого батальйону, але тим не менше. Хочу просто напросто в двох словах сказати. Отже, якщо ми говоримо про стратегічні цілі, ці достатньо на, на була накручена інформаційна робота щодо походу на Москву, щоб десь там в глубинний народ почав зустрічати їх з квітами, виносити їм водичку, носити їм їсти, пити, тобто підтримка серед населення на території Білгородщини, і так далі. Е, я пригадую культ поход е, пригожина. На Москву ну там виносили воду, їсти казали наші мальчики, там і так далі. Пам'ятаємо цю історію. Я не побачив такої інформаційної підготовки для того, щоб це мало успіх саме в контексті підтримки населення. Другий момент: е, питання Білгорода це чутливе питання, а питання Тьоткіно це ні про що? Тобто, те, що зараз на Білгородщині, саме в Білгороді, відбувається, оце вже краще. Ну і на завершення, якщо ми говоримо про стратегію сьогодні, лише з'явилась в мене. Не вискочила новина, і я її дуже вітаю в цьому контексті. Підрозділи вільної Ічкерії бореться за незалежність Ічкерії проти імперії, тобто це так звана колишня робота наших ОУН, які говорили про визволення поневолених народів від, скажімо так, імперського гніту. І от саме в цьому контексті отут вже можна крутити це кіно і безпосередньо було б непогано, якби знову ж таки підрозділи Башкортостану е, були б підсилені якимись вояками. Я вже казав, е, кажуть, от ти критикуєш, а що ти пропонуєш? Ну легалізація умовно кажучи, 300 людей на території Росії, Росіян, які знають місцевість і так далі, надання їм відповідної кількості коштів для того, щоб можна було придбати вже на території Росії там е, вибухові речі там чи зброю. І так далі, а в Росії цим так само другу як анасти назвуть потім спонсорами спонсорами тероризму в організації об'єднаних ні, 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 це не спонсори, це допомога поневоленим народам І от якраз таки рейкова війна на території глибинки Росії мені здається, що була би більш корисною для України. Ну це моя думка з цього приводу, тому що. Умовно кажучи, ну запустив, пішли в атаку 300 чоловік. Вони не зроблять безпековий пояс 40 кілометрів на лінії фронту. Правда, ну вони не зроблять дуже мало сили засобів. Е, тому тут питання зараз навіть е, ризиків, які несе за собою втрата техніки і особового складу. Тут я кажу, ще раз коментую не як експерт там стратегічного планування, можливо, гур знають, як далі діяти. Е, про це нам ніхто не, не повідомляє, але я не бачу. Інформаційного такого накалу, бо російська пропаганда вже сказала, що це українці пересікнули нас кордон. Ну тобто вони вже сказали найомники, натовці і українці. Бо чому сказали? Бо хлопці, які записують відео, що вони там борються за свою Росію. По перше, вони борються проти кого проти режиму Путіну. Так не Путін сидить в танку і стріляє по українцям, не Путін сидить в літаку. Тому це питання вже програшне, чисто психологічно. І друге в кінці теза слава Україні. Ну блін, ну все, ну які ж то росіяни? Це чисто українці, от слава Україні кричать. Придумайте собі якесь своє гасло, там свободна Росія, бабіки да, свободна, ще ну, щось ну, там це... таке. Так, справа в тому, що росіяни це використають. Побачиш, після виборів вони скажуть, ставай, страна огромна, і підуть оголошувати додаткову мобілізацію. І знову ж таки, це зіграє нам на плюс чи на мінус. Ну, давай говорити реально. Тому, знаєте, дуже багато зараз я дивлюся в соцмережах. хейту, от Лапін от, критикує, от, пацани, вот що то там і так далі. Ну, по-перше, я не сильно вірю в хороших русських. Це моя особиста позиція. Я не вірю в хороших русських. Ну але для кого вони хороші? Ну нехай з ними носяться. Якщо вони боролися би ще раз наголошую за розвал імперії, це було би зрозуміло. А поки що, гасло слава Україні. Ми проти путінського режиму. А ти пам'ятаєш, ну боротися проти путінського режиму? Тобто, ми маємо на увазі, що я особисто кажу, російський народ має страдати, бо він відправляє своїх солдатів вбивати нас. А не Путін безпосередньо е, від одного Путіна Росія в космос вся не улетить. Заміна Путіна на умовного там Патрушева для України нічого не дасть. Ну і ще там не є Медведів, Алкаш не алкаш. Але він озвучує що? Він озвучує дуже небезпечні тези, тобто капітуляція України, ядерна булава і так далі. Так там таких сумасшедших дуже багато. Тому сам Путін для мене, ну як скажімо так, не вирішує всі проблеми, бо править Росією система. Система побудована ФСБшниками там їхніми і так далі? Ну так от я до цього відношусь. Не знаю, що у нас є ще час. Я можливо ще буквально дві хвилинки, але я запитаю: от зараз е, почалася оця ротація. Е, генерал-полковник е, Сирський е, про це пише, і власне це відбувається. Ну мається на увазі тих підрозділів, які довший час перебувають на першій лінії, а в принципі в зоні бойових дій. Скажіть, будь ласка. Е, Ця перевірка, яка пройшла по частинах, чи дасть вона результат? Бо люди, ну які не, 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 не взагалі до війська, не мають взагалі ніякого відношення. Вони кажуть, почекайте, 70% десь, 30% на передовій 100 мільйона 100 тисяч які є в силах оборони. А почекайте, а як це так? А чого ж ви там не замінюєте? Ні, я розумію, що але, будь ласка, поясніть ви краще. Так, дивіться, ну це дуже прикра історія. Ну, по перше, якщо ми говоримо про ротацію, ротації відбувалися і раніше. Ну так само мій підрозділ заміняв, наприклад, там 24-ку десь там на позиціях під попасною. Потім наш батальйон замінили інші. Тобто ротації відбуваються, навпаки, не треба оголошувати, на якій ділянці фронту ти робиш ротацію. Чому? Тому що нові ще не зайшли, а старі починають виходити. І це якраз період, як я кажу, Бардака, коли всі зі своїми бебехами одні з окопів, другі в окопи. Росіяни це. Це теж моніторить, соцмережі моніторить і в цьому контексті можуть підсилитися російські атаки, зокрема і обстріли і так далі. Це дуже фігова історія, такі речі взагалі коментувати. Ротації були не скрізь. Я не кажу, що скрізь, але певній мірі відбувались і це ніхто не оголошує ніколи. Мені дуже прикро, що Ганна Маляр повернулася разом зі своїм бек-офісом. Тепер займається піаром сирського, але цей піар приносить е, додаткові жертви. Ми, ми жертви ми пам'ятаємо, як Ганна Маляр прославилася е, на Бахмутському напрямку, що хлопці не встигли закріпитися. а Вона вже оголосила, що це село наше, і якраз третя штурмувала з цього приводу дуже сильно висловлювала своє фе. Далі, з приводу інспекції, що одні воюють, а другі не воюють. Ну давай говорити відверто, можливо, комусь тупоголовим не зрозуміло, що вона нас на північному кордоні є підрозділи, які знаходяться на північному кордоні з Білорусією. Там немає активних бойових дій. Ну так що тепер їх треба за це наказати, чи що з ними зробити. Це перший момент. Другий момент, яка інспекція? Отже, головком сирський проводить інспекцію, чому в сухопутних військах командувача сирського хтось не воював? Ну, це якийсь абсурд. Ні, я розумію, що хочеться лайна накинути на когось і показати себе цяцію. Але що він перевіряє? В нас воюють е, сухопутні війська. А якщо ми говоримо про льотчиків, про військово-повітряні сили, то на одного льотчика є сила купа техніків, і вони не стоять на передовій в окопі. Один льотчик виконує бойове завдання, а купа техніків і обслуги аеродрому, вони сидять там де аеродроми. Вони не на передових позиціях. То як тепер пілотів відправити в окопи? Ну вже це було в нас, ми вже це бачили. Я це бачив на своєму досвіді, коли приходили хлопці-фахівці, як то кажуть, простими штурмовиками. Це вже проблеми мобілізації. А хто нас відповідає за мобілізацію? Я хочу нагадати, що головком Сирський на свій час, будучи командувачем сухопутних військ, от ТЦК, це під ним. А сьогодні під ним взагалі всі збройні сили. Тому я до цього відношуся дуже, скажімо так, негативно в контексті антиреклами. Бо, наприклад, вони умудрилися, по-перше, посварити своєю полі... політтехнологіями, своїми оцими піар-речами, посварити тил і фронт. Вони вже це умудрилися. Ну бо ті воюють, а ті в тилу жирують. І тепер вони намагаються посварити одних військових з іншими. Що одні, нібито воюють, а другі там шлангують, розумієш? І це якраз таки розділяй і володарюй. То в мене запитання, а в інтересах якої страни стараються? Ну отаке я до цього відноситься. Тому це є дуже ну прикри тези, які впарили нам суспільство, і тепер виходить. Ну скажімо так, така історія. З другої сторони, чи є в нас блатні підрозділи? Ну за підрозділи не скажу, а за блатних вояк можна багато сказати, які в житті на передовій не були. Ну наксталт, там все, з 95-го квартала. Да, ми там вже про нього говорили. Той що Януковича пародірував. Ну туди він воює. Він, його, його прізвище. Ну то, що він награждон. З Зеленським, ну, це зрозуміло, що він, виявляється, військовослужбовець, не пам'ятаю вже військову частину, ми це розбирали ну, в Нацгвардії. Нацгвардії він там так, так, да, так. Да, да. Тобто, ну, то чи є такі речі в військах, є, ну так причому це треба робити не антирекламу армії, а прийти і жахнути со всією пролетарською ненавистю за такі речі, що то, тоді, ну розумієш, бо так, виходить, в нас робиться якби антиреклама 70%. Збройних сил України, ну це кабзєць, якийсь, ну це ж неправильно. Та, ну от дійсно. я до цього відношуся саме з цієї точки зору, саме так.